А ми наше славне дизель шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну гей, розвеселимо. Гей! Дизель шоу.
Пане інструкторе, готовий до тренування.
Окей, very good. Зараз. Окей, починаємо. Наведіть, будь ласка, прицільну планку на танк. Окей, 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 окей.
Навівся.
Так, і коли замість рамки побачите хрестик, то, як то кажуть, push the button, окей?
Окей.
Але це повільно, спокійно. Треба дихати так спокійно, тихенько. Як я дихаю? О. Дихаємо так, а яке? О, спокійно, спокійно, дуже спокійно. А, отак, спокійно, спокійно, спокійно.
Бах!
А! What the fuck, що ви робите?
<laughs> Я відтворюю атмосферу е, приблизно до е, бойових дій. Чи ви думаєте, що напередку буде також спокійно, як на Зміїному, після жесту доброї волі росіян?
Who are you?
Ти якщо матюкаєшся, матюкайся вже по-нашому, бо я, якщо щось не розумію, я одразу кидаю гранату.
А, це не матюк. Я питаю, ви хто?
Дід Піхто.
Я серйозно.
Я теж серйозно. Позивний дід Піхто. А ти хто?
Я сержант Макгрегор, інструктор НАТО, буду навчати вашу молодь.
Ну, це ми ще подивимось, хто кого буде навчати, да?
Хм. Я вибачаюсь, але в нас закрите заняття, окей? Окей?
О, ти диви! Значить, небо вони закрити не змогли, а заняття закрили. Що ж, та ти не зважай на мене, сержант, як ти, Макдональдс.
Макдауелл.
Макфлурі.
Макдауелл.
Макдрайв, точно.
Я учасник операції «Буря в пустелі».
А я дуля в кармані, і що?
В мене є найвища військова відзнака США, медаль пошани.
Ммм, а в мене дивись що. двадцять смс-ок від головнокомандуючого. Молодець боєць, молодець боєць, молодець боєць. І це тільки за Чорнобаївку. В Чорнобаївці був?
No.
Отож. Давай, давай, працюй.
Окей, окей. Залишайтесь, але не заважайте нам. Ну що ж, якщо ви готові, так, да, то ми почнемо. О, окей, о, let's go далі. Танк в зоні враження. Наводьте та стріляйте. Окей?
Навівся.
Угу.
Готовий стріляти.
Так, добре, стріляйте, танк в зоні враження. Окей.
Почекай.
Я вибачаюсь, що почекай, що чекати?
Чекай, чекай.
Я не розумію, що, що чекай?
Ну, щоб хоча б ще два танки підійшли. Ти бачив, скільки коштує ракета на цей Джавелін? Так що підійде ще два, потім лупасиш, і я тобі покажу, що таке танго втрьох з Джавеліною. <laughs>
Я вибачаюсь, однією ракетою три танки.
Так, а що тут такого? Ми це робимо вже давно, на, подивись відосик. Коротше, значить, наводишся на середній, лупасиш його, у нього взривається боєкомплект і всім трьом танкам пиз.
It's really?
Yes! Really, really, ти ще один відосик подивись. Ось цей, о, о, о.
А я вибачаюсь, як вам вдалося противотанковою ракетою збити літак? В інструкції чітко написано, що...
А що, до Джавеліна є інструкція? Ніхера собі не чув.
Окей, давайте спробуємо на симуляторі, окей? Я додам три танки і ми спробуємо, але I think it's impossible.
Possible, possible. Давай, цілься.
Окей, наводжусь.
Окей?
Готовий?
Навівся.
Поїхали.
А, і що ви робите?
Імітую стрільбу з пікапа.
Я, я вибачаюсь, де ви бачили, щоб з Джавеліна стріляли з пікапа?
Ха, із пікапа, із квадроцикла. У нас замком взвода навіть з підводи лупанув три танки. А у нього ще прадід воював за Махно. <laughs> Ну що?
Навівся, можу стріляти?
Спочатку треба дзвонити.
Кому дзвонити? Начальству?
Та нафіг начальству дзвонити. У них і так справ там вистачає. Дзвонити треба Калюні, оператору дрона.
Навіщо?
Ну як навіщо? А відеодокази, що ти лупанув одною ракетою три танки. Кому ти потім докажеш без дрона, йо-моє. А це премія сто двадцять тисяч гривень.
Так за танк вже п'ятдесят тисяч дають. Це має бути сто п'ятдесят тисяч.
А Калюня? Що ти думаєш, Калюня за так буде свого дрона по полях ганять?
А, окей, stop talking, please. Uh, let's go далі. Продовжуємо тренування в зоні враження. Ворожі Б Т Р. Ваші дії. Окей.
Наводжусь і стріляю.
Куди по своїм? Ти що?
По яким своїм ви ж бачите літеру Z на екрані? No?
А ти що, бачиш там прив'язану до, до броні стиральну машину, м'ясорубку чи собачу будку?
No.
Отож.
Так а як же літера Z?
Ну і що? Треба думати головою спочатку. Я ось нещодавно сиджу і дивлюся, напередок вискакує Б Т Р з літерою Z. Я думаю, що він такий дерзкий. А потім беру бинокль, дивлюся, точняк.
What the fuck, точняк?
Я тобі зараз покажу, я сфотографував цього Б Т Ра. Дивись, ось бачиш, що це?
Ну, літера Z.
А ти читай, що після літери Z написано.
А лупу вам, а не Україну.
Це наші!
Окей.
Наші, вони з тої броні ще стільки орків навалили.
Але ж ви знаєте, я навіть не розумію, як ви будете воювати.
Нормально будемо воювати, так, до останнього орка. <laughs>
Окей, let's go далі. Продовжуємо тренінг. Наступне завдання. Відпрацюємо швидкий маневр. Вам треба змінити позицію у вашій дії. Окей?
Забираю блок наведення та відходжу.
That's right.
Пррр, стоять, коняка. Акумулятор.
Щит, він використаний.
Так, він одноразовий.
Сам ти одноразовий. А у мене два електросамоката на чому їздять, ти думаєш?
Так, о.
Акумулятор забирай.
Окей, що ви робите далі? Ну?
Далі чіпляю гаубицю до машини та змінюю позицію.
That's right.
Хренайт. Навіщо до машини цепляти? Ти б бачив, скільки соляра коштує?
Але ж пальне для армії безкоштовне, ну?
Так, але ж для комбайнерів не безкоштовно. То краще я ту соляру комбайнерам віддам, вони зберуть хліб, щоб наші африканські друзі там не померли. А гаубицю можна і руками відтягнути.
Окей, let's go далі. Відпрацюємо наступ ворожої піхоти. До вас повзуть двадцять о, солдат. Ваші дії.
Кидаю гранату.
Окей.
О, ну ти дурилка картонна. Нащо свої гранати витрачати? Коли можна просто їхні взяти і зробити їм кешбек.
А якщо вони не кинуть?
Ну ось тоді кидаєш каменюку.
Гранату.
Навіщо?
Щоб вони подумали, що у нас закінчилися гранати, та підповзли поближче.
І тоді кидаю гранату.
І ось тоді даєш попрацювати подаруночкам від саперів.
А, замінували.
Заінтригували. Вони там прикопали унітаз, стиралку, м'ясорубку. І ось коли вони починають це відкопувати,
Тоді кидаю гранату.
ні, тоді чекаєш, коли вони почнуть битися за це добро.
А за стиралку і унітаз? Хто з ким?
То хто угодно з ким, ну, можуть е, буряти з кадировцями, а можуть і курські з пермськими.
It's not really. Normal people так не роблять.
It's not normal people. It's not people вообще.
Ага.
Коротше, чекаєш, поки буряти доїдять кадировців. Потім. Що?
Кидаю гранату.
Ні, потім достаєш телефон і знімаєш це все для Тіктока. Розумієш? І дивись, щоб батарея заряджена була.
А якщо батарея розрядиться?
Ось тільки в цьому випадку кидаєш гранату, тільки обережно, щоб унітаз не почепити.
Ну, повернемось до тренінгу, окей? New situation. Але розвідка у лісосмузі виявила велику кількість ворожої техніки та е, живої сили. Ваші дії, окей.
Е...
Та що тут думать, байрактара туди запускаєш, через п'ять хвилин там нічого нема.
Який байрактар? Звідки він тут буде?
Волонтерам дзвониш, треба байрактар. Все, через годину у тебе байрактар.
За годину? п'ять мільйонів доларів? Ага.
Ну так, це я загнав за годину. Півгодини буде достатньо.
Слухайте, ну, I don't worry, uh, I don't understand you, I don't understand your tactic. Тому, знаєте, uh, сьогоднішнє завдання воно завершено, окей? Питання є?
Ні, питань нема.
Окей, окей, окей.
А у мене є.
А, прошу.
Чуєш ти, Макфлай, от дивись, задачка тобі.
Окей.
На Миколаїв виїхали п'ять рашистських танків.
П'ять, окей.
Один зламався одразу, на другому закінчилося пальне, третій просто загорівся.
Угу. Окей. Окей.
Скільки доїхало до Миколаєва?
Два.
Думай, думай.
Що тут думать? Було п'ять, мінус два, мінус один. Два.
Доїхало зеро.
А де ще два?
А цигани? От ти як не в Україні живеш.
Послухайте, я правда, я не розумію, в чому ваш секрет, українці?
Ха, в чому секрет? У людях секрет. Де ти ще бачив таких людей? Ось де ще? В якій країні, скажіть мені, безхатьки будуть збирати бутилки для бандерівських смузі, а ще накладати кучі на ворожі мітки? А? Де ще, в якій країні фермери будуть збивати своїх, зі своїх бердянок гелікоптери? В якій ще країні тьотки будуть банками огірков збивати ворожі дрони? Де ще люди виходять на танки з голими руками, а?
Слухайте, але ж я не розумію, навіщо ви тоді нас запросили?
Та щоб от ви на це подивилися своїми очима. І вже потім не ми вас, а ви нас просили вступити до вашого НАТО. Пішли нам ще батьківщину захищати.
Окей.
Пішли. Дизель шоу.